Доброго дня, компанія «Автопарк». Нове надходження Audi Q7 2018 року з 3-літровим дизельним двигуном. Офіційно від першого власника. Повністю все обслуговування на офіційному дилері. Ось так автомобіль виглядає в бронзовому кольорі. По колу парктроники, має задню камеру, повний антихром пакет. Ось так виглядає. Безключовий доступ по всім дверям. Ось такий коричневий салон, преміальна акустика Bose. Коричневий шкіряний салон, чорна стеля, багатозонний клімат-контроль, має доводчики по всім дверям. Попереду 4 склопідіймачі, пам'ять сидінь, сліпі зони, ось така амбієнт підсвітка контурна, автосвітло, автодощ, повний електропакет передніх сидінь, автомат, електрогальмо, управління мультимедіа, клімат-контроль, підігріви, вентиляції, мультимедіа, підігрів керма, автосвітло, автодощ. Ось така приборка. Тому доводчики. Тому приїхали, потестили та купили. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!